Із початком антитерористичної операції на Донбасі уразливими для можливих атак залишаються два напрямки – Слобожанський та Донецький. За п'ятдесят кілометрів від кордону України з Росією спостерігається локація вісімнадцяти тисяч військових особового складу Р Ф. Плюс двадцять тисяч у двохсоткілометровій зоні та близько двадцяти тисяч базується в Криму. Саме туди днями перелетіли російські стратегічні бомбардувальники. Місцеві зафіксували на відео й польоти сушок та мігів. Літаки фронтової авіації рухались у напрямку Качі, Бельбека та Севастополя. Росія зосередження повітряної армади пояснює підготовкою до параду на дев'яте травня.
На сегодняшнее утро мы не заметили никаких э, существенных изменений. То есть ни отвода войск, ни наоборот переброски дополнительных подразделений к нашим границам. Единственное исключение составил Крым. Туда действительно было до трёхсот человек личного состава прибыло, по нашим данным, и около пятидесяти единиц авиатехники.